Вітаю вас, шановні глядачі! Міністерство інфраструктури у партнерстві з Міністерством цифрової трансформації поновили впровадження проекту е-ТТН. Е-ТТН мало стати обов'язковою для всіх транспортних перевезень в Україні ще з 1 серпня 2022 року. І багато напрацювань в цьому напрямку було зроблено ще тоді. Однак, у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну та початком бойових дій, роботу над проектом було тимчасово призупинено. Проте у вересні 2022 року, незважаючи на всі складнощі, відбулося поновлення роботи над проектом спільними зусиллями Міністерства інфраструктури України з Міністерством цифрової трансформації. За підтримки USAID, UKAID проекту «Прозорість та підзвітність у державному управлінні та послугах» та за участі громадської організації Інститут аналітики та адвокації, яка на період реалізації проекту є адміністратором системи е-ТТН. Також слід зауважити, що до проекту цього разу залучені національні провайдери електронного документообігу, компанії-учасники вантажних перевезень, бізнес-асоціації та інші організації. Згідно з результатами проведеного міністерством опитування, у якому взяли участь понад 160 компаній, близько 84% учасників логістичного ринку України готові долучитися до тестування е-ТТН вже у третьому-четвертому кварталі 2022 року, тобто зараз. Як бачите, цільова аудиторія є, вона готова до діджиталізації своїх бізнес-процесів. Адже зараз це не просто можливість, це необхідність, без якої бізнесу не вижити. Тому наше основне завдання – задовольнити попит в електронному документообігу, зокрема в е-ТТН. Нагадаю, щоб впровадити е-ТТН, треба розробити систему, за допомогою якої всі учасники ринку вантажних перевезень зможуть швидко обмінюватись даними. Для цього Мінінфраструктури створило центральну компоненту системи е-ТТН, в якій зберігатимуть усі необхідні дані для взаємодії між усіма провайдерами електронного документообігу. Щоб почати створювати е-ТТН, представники бізнесу мають обрати для співпраці будь-якого провайдера, що пройшов сертифікацію. Незалежно від того, з яким провайдером можуть працювати відправник, одержувач, перевізник вантажу, дані е-ТТН синхронізуватимуться через систему е-ТТН. Вони будуть доступні для всіх сторін вантажоперевезення, навіть якщо у кожної з них свій провайдер. В чому суть проекту? Метою проекту є поява єдиної центральної бази даних документів е-ТТН, що дозволить істотно спростити і пришвидшити логістичні процеси, а також дати єдиний метод контролю наявності таких документів зацікавленим сторонам у Міністерстві інфраструктури та інших державних органах. Якщо коротко, то основна ціль проекту – забезпечення можливості реєстрації актуального стану е-ТТН незалежно від ролі, будь то відправник, перевізник чи отримувач у центральній базі даних регулятора. А завданням е-ТТН є поступова повна заміна її паперової форми.
Хто ми у проєкті? Linkos Group, як провідний національний розробник у галузі цифровізації електронного документообігу, з перших днів долучилися до реалізації проєкту як провайдер електронного документообігу. Ви добре знаєте нас як вітчизняну компанію, яка працює у сфері ЕДО з моменту здобуття незалежності нашої країни. Ми добре розуміємо всі тенденції та запити від бізнесу, яким всі наші продукти завжди відповідали. Серед наших продуктів всім вам добре відома програма для подачі звітності та реалізації електронного документообігу «Медок», веб-сервіс СОТА, хмарне рішення для ЕДО та подачі звітності. І це продукти, які займають найбільшу нішу ринку ЕДО, оскільки неодноразово отримували відповідну нагороду «Вибір року» серед клієнтів. Ви знаєте нас за успішними проектами для ПРРО, такими як Кашалот та Сотакаса, які здобули неабияку популярність серед бізнесу для проведення розрахункових операцій. Ви знаєте нас як розробника вітчизняної облікової системи ІСПРО, і ви знаєте, що ми завжди комплексно підходимо до питання для реалізації будь-якого ЕДО. Тому у складі корпорації Linkos Group є кваліфікований надавач електронних довірчих послуг АЦСК Україна, де бізнес може отримати КЕП. І ви добре знаєте нас за рішенням для ЕДО – платформою ПТАХ. Платформа ПТАХ давно зарекомендувала себе як потужний інструмент для впровадження ЕДО та роумінгу між різними системами ЕДО. Через ПТАХ лише за рік проходить понад 38 мільйонів юридично значущих документів, що не підлягають реєстрації. Це величезна кількість інформації, конфіденційність та своєчасну доставку якої ми гарантуємо. І щорічно кількість є документів, якими обмінюється бізнес та держава через ПТАХ, стрімко зростає. Платформа ПТАХ – це перша і єдина на сьогодні подібна платформа в Україні, через яку можуть обмінюватись та повноцінно працювати з документами усі користувачі софтів, розробники яких приєдналися до неї. І зараз Linkos Group зі своїм сервісом ПТАХ проходить акредитацію у регулятора по роботі з центральною базою даних е-ТТН щодо регламентованого обміну необхідними документами, які циркулюють в рамках проекту. Регулятором було створено центральну базу даних, в якій, власне, і зберігаються основні реквізити е-ТТН, посилання на е-ТТН та супутні документи, що зберігаються у провайдера. Система не накопичує дані про ціну та кількість товару. Її завдання буде зібрати реєстраційні дані про учасників процесу перевезень, точки, з якої та в яку прямує товар, вагу товару та його групу, загальну чи спеціальну, а також, власне, номерні знаки автомобіля, який буде здійснювати перевезення. ПТАХ є провайдером, який взаємодіє безпосередньо з центральною базою даних регулятора та зберігає саму е-ТТН у форматі XML з візуалізацією, супровідні документи на товар у форматі PDF та за необхідності коригуючі документи, тобто акти у форматі XML. Тобто підписання та зберігання документу будь-яким учасником перевезення відбувається на стороні провайдера, яким виступає ПТАХ. Провайдер ПТАХ – це сервіс, що враховує потреби усіх учасників перевезення, як відправника, так і перевізника, так і вантажоодержувача.
В лінійці Linkos продуктів планується створення сервісів, що будуть забезпечувати всі необхідні бізнес-процеси для перевезень: е-ТТН API, кабінет е-ТТН та рішення для водіїв. Пропоную детальніше ознайомитись із сервісами, які Linkos розробляє в межах проекту е-ТТН як для своїх користувачів, так і для всіх бажаючих долучитися. Як ви бачите зі схеми, всі наші програмні рішення взаємодіють безпосередньо з ПТАХ. Отже, що ми пропонуємо? Кабінет е-ТТН. Кабінет е-ТТН забезпечуватиме всі необхідні функціональні можливості для учасників перевезень як відправнику, отримувачу та перевізнику. Основні задачі, які необхідні для учасників перевезень, тобто створення е-ТТН, підписання, реєстрація, створення всіх необхідних актів на основі е-ТТН, реєстрація цих документів – це той набір функцій, які передбачає кабінет е-ТТН. Кабінет е-ТТН – самостійне хмарне рішення, яке дозволить мати доступ до е-ТТН усім, хто бере участь у перевезенні. Кабінет забезпечує можливість створення е-ТТН, ведення реєстру е-ТТН, можливість накладання КЕП, отримання актуального статусу е-ТТН, відправка власне е-ТТН для будь-якого учасника перевезення. І оскільки кабінет е-ТТН є хмарним рішенням, доступ до нього можна отримати з будь-якого пристрою. Кабінет водія. Кабінет водія – це мобільне рішення, яке дозволить перевізнику підписувати е-ТТН на своєму смартфоні. Воно передбачає максимально простий, зручний та інтуїтивно зрозумілий функціонал для водія чи експедитора, що дозволить йому переглядати та накладати електронний підпис саме на свою е-ТТН. е-ТТН API – інструмент, який комплексно задовольняє потреби логістики в створенні, підписанні, отриманні та відправці е-ТТН, ведення реєстру е-ТТН безпосередньо у своїй обліковій системі. Набір інструментів API інтегрується у наявну облікову систему організації для доступу до провайдера ПТАХ, що дозволить компанії реалізувати електронний документообіг ТТН у звичному для себе інтерфейсі облікової системи. Лінійка Linkos продуктів повністю задовольняє всі кейси е-ТТН, починаючи від простого сценарію, де створюється лише ТТН вантажовідправником, надсилається перевізнику та далі її підписує власне вантажоотримувач. Так і нестандартні ситуації, коли, наприклад, на етапі перевезення є необхідність замінити перевізника у зв'язку з перевантаженням транспортного засобу. Система дозволяє до е-ТТН сформувати і акт перевантаження та, відповідно, замінити транспортний засіб з вказанням усіх необхідних реквізитів в акті. Також, звичайно, може виникнути необхідність перевантаження транспортного засобу на проміжному складі. Відповідно, окрім е-ТТН, має бути сформований акт розвантаження на проміжному складі автомобіля номер 1 та, відповідно, акт завантаження на проміжному складі автомобіля номер 2. І система, як ви розумієте, дозволяє створювати і такі необхідні акти. Також, звичайно, передбачено і заміна вантажоодержувача за необхідності у супроводі акту про заміну пункту призначення вантажу.
До нестандартних кейсів також відноситься невідповідність товару, яка отримана на стороні вантажоодержувача. В такому випадку передбачається створення акту розбіжностей на стороні отримувача. Ну і, звичайно, система дозволяє створювати декілька е-ТТН для опломбованого транспортного засобу, який доставляє товар одразу для декількох отримувачів. Тобто, після доставки товару вантажоодержувачу номер 1 створюється акт переопломбування номер 1. Після доставки вантажоодержувачу номер 2 створюється акт перепломбування номер 2. Е-ТТН при цьому залишається у відповідних одержувачів, а автомобіль їде далі до вантажоодержувача номер 3 з відповідною е-ТТН. Перехід на електронну форму ТТН дозволяє підвищити якість та прозорість процесу перевезення, істотно спростити та прискорити взаємодію між вантажовідправником, перевізником та вантажоодержувачем, усуває корупційні зловживання, покращує умови ведення бізнесу, сприяє розвитку галузі перевезень, а всі операції стають доступними учасникам у режимі реального часу. Отже, проект е-ТТН у глобальному масштабі дозволить українським компаніям значно спростити та прискорити усі логістичні процеси та є ще одним важливим кроком до цифровізації бізнес-процесів. Я думаю, що ви добре знаєте, що в країнах Євросоюзу, до інтеграції з яким ми рухаємось, також є певні спроби, намагання цифровізувати ТТН. І навіть зараз Євросоюз активно рухається в цьому напрямку. Як приклад, Балтійські країни, які на певному примітивному рівні мають у себе е-ТТН. Але Україна, як ми знаємо, є значно цифровізованішою державою. Для нас не є новиною електронні документи в Дії. Для нас давно не є новиною банківські сервіси, які дозволяють миттєво переводити кошти. Для нас, в принципі, давно не є новиною електронний документообіг. І в нас значно більший потенціал для реалізації е-ТТН. І ми, як провайдер, як національний розробник, готові взяти на себе цю відповідальність для реалізації проекту е-ТТН, який повністю задовольнить логістичну сферу. На цьому у мене сьогодні все. Ви знаєте, що робити. Побачимось!